Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Осінь – час епідемії, застуд і загострення хронічних хвороб. Через коливання температур, атмосферного тиску та зміни погодних умов наш організм отримує стрес. Як вберегти себе та своїх рідних від сезонних недуг, про це говоримо з Оленою Партоєвою, директоркою інфекційної лікарні. Вітаю.
Доброго дня.
Загалом, чим пояснюється сезонність ГРВІ щодо статистики, скільки хворих на гострі респіраторні інфекції наразі у Кривому Розі?
Сезонність пояснюється тим, що якраз осінньо-весняний період, коли е, говоримо про збільшення таких захворювань, як е, причиною яких являються респіраторні віруси. Це коливання температури, те, що ви сказали спочатку. Е, тобто ми маємо сім-дев'ять градусів так, вранці, а, наприклад, днем температура повітря може розігріватися до двадцяти, там, двадцяти п'яти градусів. Е, також ми розуміємо, що е, ну, більш всього це все-таки коливання температур.
Фактично від зараження респіраторними вірусними інфекціями ніхто не застрахований. Яка симптоматика таких захворювань?
Як правило, всі захворювання вірусні <laughs> дихальних шляхів, симптоми їх майже одинакові. Але, ну, є особливості, але це не у всіх випадках, коли ми можемо бачити якби класичні прояви грипу, наприклад, чи ковід дев'ятнадцять, чи парагрипу, чи аденовірусної інфекції. Наприклад, при грипі, як правило, раптовий початок захворювання, як правило, висока температура, вона вище тридцяти восьми градусів до сорока, інколи сорока одного і вище градусів. Як правило, при грипові часто, ну, характерні такі симптоми, як біль в м'язах, в суглобах, очний симптом. Ми також навіть може бути блювота і проноси. При ковід дев'ятнадцять, ну, якщо починати, да, самий початок, коли він тільки з'явився в Україні, всі знали, що якщо немає, ти не відчуваєш смаку чи не відчуваєш запаху, це ознаки ковід дев'ятнадцять. Зараз ці якби ознаки трішки нівелювалися, і ми маємо такі ж симптоми, як при всіх інших захворюваннях. Наприклад, аденовірусна інфекція, якщо про неї розмовляти, то її ще називають е, ринофарингеальна лихоманка. Чому? Тому що також висока температура, збільшуються лімфатичні вузли, вони болючі, ну, якби на, на дотик. Також може бути фарингіт, тобто першіння в ротоглотці, може бути нежить, одутловатість обличчя, і в цих симптомах ми можемо зразу визначити, що це аденовірусна інфекція. Також є такі вірусні захворювання, як парагрип, наприклад. Для нього характерно захворювання у дітей між більш молодшого віку, і, як правило, це ларінгити. Ларінгити, вони складні тим, якби страшні тим, що вони таке ускладнення, як стеноз гортані. І ми маємо такі випадки, що дітей потрібно розміщувати до реанімації для того, щоб вони, ну, своєчасно надати їм невідкладну терапію, щоб дитина змогла вільно дихати і не задихнулася. Тобто є особливості, але, ну, взагалі, якщо так говорити, то інколи ти, дивлячись пацієнта, не зможеш йому чітко визначити, яким вірусом він захворів. Тому, як правило, цю групу називають група гострих респіраторно-вірусних інфекцій.
А як щодо коронавірусу? Чи можна сказати, що той вид ковід дев'ятнадцять, який спостерігається в нашому місті, має більш легкий перебіг наразі?
Так, характеризується якби сучасний чи теперішній ковід тим, що дійсно перебіг більш легкий, але він більш заразний. Тобто один пацієнт, який захворів ковід, може вразити, бути джерелом для великої дуже кількості інших людей, які також захворіють на ковід дев'ятнадцять. І, а, а що залишилось незмінним, це те, що він дуже небезпечний для пацієнтів груп ризику. Це, як правило, літні пацієнти шістдесят п'ять плюс, і, як правило, це люди з хронічними захворюваннями, тобто цукровий діабет, тобто хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів.
А як наразі проходить лікування ковід дев'ятнадцять у нашому місті?
В принципі, якщо це легкий або середній перебіг, то, як правило, він не потребує антибактеріальної терапії. Тобто з початку епідемії так були такі помилки, да, коли масово, в общем, загалом призначалася антибактеріальна терапія. Ми знаємо, що антибіотики на вірус вони не впливають і ніяк захворювання вони не, так сказати, ну, не пришвидшують, да, до одужання. Тобто це такі загальні методи лікування, як ліжковий режим, обов'язково пити великої кількості теплої, як правило, лужної рідини, ну, от, там, ілі чаї, да, ну, тобто, що людина хоче. Як правило, це симптоматичне лікування, тобто парацетамол, коли підвищена температура там, чи головний біль. Ну, тобто таке, як також не відрізняється нічим від лікування іншої ГРЗ.
Як потрібно діяти при перших ознаках будь-якого респіраторного захворювання та наскільки важливо не нехтувати такими станами, як нежить та першіння у горлі?
Ми повинні розуміти, що, як правило, респіраторні захворювання можуть, да, протікати в легкому, середньому перебігу, але є тяжкі захворювання да форми, які, де ризик є і смертельних випадків, і складних дуже ускладнень, які також можуть призводити до неприємних, да, так, неблагоприятних ситуацій у житті любої людини. Тому все-таки потрібно пам'ятати, це золоте правило, що якщо ти захворів чи захворіла своя дитина, то потрібно залишитися вдома. Ну, по-перше, щоб не отримати ускладнення від цього захворювання, да, коли ти будеш вести активний, да, от, образ жизни, життя, да, як привик. Да? І друге, не потрібно заражати інших пацієнтів, інших людей. Чому? Тому що ми не знаємо, да, хто тобі, якого ти зустрінеш сьогодні. Чи це буде бабуся, да, який також може привести до смертельних наслідків цього захворювання, чи людина з хронічною патологією, да, яка також, заразившись від вас, як від джерела інфекції, також може призвести до якихось неприятних ситуацій.
При ігноруванні перших симптомів та несвоєчасному зверненні до лікаря такі стани можуть бути хронічними, наприклад.
Ну, як правило, гостра респіраторна інфекція не буває хронічною, але вона може загострювати хронічну патологію, яку, яка є в пацієнта. І інколи, скажімо так, ну, можливо, якась ситуація в самої людини, нехай це молода людина, але там, чи вона дуже сильно переживає, ми знаємо, в якій ситуації ми зараз, да, от в країні живемо. Ілі, наприклад, такий стрес у неї був напередодні, то в неї захворювання може протікати, опять-таки, з дуже серйозними наслідками, ускладненнями, і вплоть до того, що вона може госпіталізуватися, да, тобто попасти в стаціонар і, там, наприклад, до реанімації. Тому про це потрібно пам'ятати і при перших симптомах захворювання краще звернутися до лікаря, щоб він зміг оцінити стан людини і тобто своєчасно скерувати її, чи то до стаціонару, чи назначити їй лікування, щоб вона отримувала його амбулаторно вдома.
Яку дієву профілактику сезонних захворювань радите робити нашим глядачам?
По-перше, і ковід дев'ятнадцять, і грип, да, ну, ми також про нього сьогодні розмовляли, дуже важлива сезонна е, вакцинація, тобто сезонне щеплення. Чому? І, е, ну, тобто ми проговорили з вами, що є групи ризику, да? Це, повторюся, це, ну, от якщо по грипу, то це люди, які мають вік шістдесят п'ять років і більше. Це всі люди, які мають хронічні захворювання, не буду вже повторюватися. Це групи вагітні, їм також треба щеплюватися, тому що інколи грип у вагітних, ну, навіть до смертельних випадків. І ми, ну, спостерігали це, так сказати, в інші сезони, коли грип вирував і так було більш збільшена, да, кількість, чим завжди. От, тому потрібно про це пам'ятати, своєчасно щеплюватися. Тобто саме дієвий спосіб для того, щоб не попасти в стаціонар, щоб захворювання не протікало більш тяжкіше і щоб не попасти до реанімації, то краще обов'язково щеплюватися. Для грипу, як правило, краще всього щеплюватися в вересні, але з якихось причин ти не зміг цього зробити своєчасно, то дозволяється щеплюватися протягом всього сезону підвищеної захворюваності. Ну, ковід дев'ятнадцять ми розуміємо, що ми можемо будь-який час, але ну, так ми стикнулися, коли була епідемія грипу, люди більш активніше щеплювалися, але з тих пір вже пройшло два, а то і більше року, і те щеплення втратило свою дієвість, яка була раніше. Тобто вже можна захворіти і більш тяжкими формами захворювання. Але є і інші, <laughs> так сказати, правила, які будуть допомагати не захворіти самому, щоб не захворіли твої діти. Ну, по-перше, це треба, ну, коли під, як ми зараз, да, тобто сезонність грипу, ГРВІ, тобто коли збільшення захворюваності ми можемо спостерігати, все-таки обмежити відвідування місць скупчення людей. По-друге, обов'язково потрібно і самому це робити, навчити своїх дітей обов'язково мити руки водою з милом. Потрібно витримувати етикет кашлю чи чхання, тобто це згин ліктя, да, або, наприклад, одноразова серветочка, треба закрити носик, ротик, і потім, як ти чихнув чи кашляв, обов'язково її викинути. Це і дитина повинна знати, і дорослі. Якщо дорослі будуть, як приклад, так себе вести, то дітям буде легше це освоїти, скажімо так. Також потрібно все-таки одягатися по погоді. Тобто, якщо холодно, там курточку одягаємо, якщо більш тепла погода, ну, щоб теж в дитини <laughs> чи дорослого була, була альтернатива, тобто зняти більш теплі речі, залишитись так, щоб по погоді тобі було не холодно, не жарко. То також дуже важливо, от як <laughs> між нами, да, якщо глядачі бачать, дистанція. Тобто вважається безпечна дистанція між тобою і людиною, яка хвора, це не менше двох метрів. Тому що захворювання передається повітряно-крапельним, повітряно-пиловим шляхом і з часточ-, з частичками там при кашлю, при розмові навіть, це частички віруса можуть попадати до здорової людини, людина може захворіти. Тобто це також важливо.
А де можна в нашому місті зробити щеплення від таких захворювань?
Ага, щеплення є в будь-якому центрі первинної медичної, медичної допомоги, в амбулаторіях. Тобто треба звернутися до, до свого сімейного лікаря, і він направить, щоб людині було зручно, той заклад чи ту амбулаторію, кабінет щеплення, як він називається, який максимально близько розміщений до місця проживання людини.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім здоров'я. Побачимось.